У хоромах зрадника Медведчука новий власник. Кому дістався маєток проросійського політика і за скільки, розповім за мить, а з вас вподобайка. Це розкішний спортивно-оздоровчий комплекс «Ведмежа діброва» колишнього нардепа Віктора Медведчука на Закарпатті. На території садиби площею 150 гектарів, 5 земельних ділянок, основний будинок, гостьові оселі, вертолітний майданчик, колиби, каплички для відмолювання гріхів та ферми з тваринами, на яких виготовляли сир та морозиво. У пакет майна олігарха війшли два електрокари, трактори, а ще кухонна техніка та меблі. Контракт на володіння уклали на 5 років. За все це задоволення щомісяця новий власник сплачуватиме понад 250 тисяч гривень. Втім, у разі, якщо дохід від управління перевищить розмір цього платежу, до бюджету стягуватимуть понад 72% від прибутку. Феодальні володіння путінського кума перейшли під управління київської компанії АВГМ Груп, яка займається будівництвом, оптовою торгівлею, відходами та брухтом. Її кінцевий бенефіціар Михайло Остриков. Раніше він працював на посаді начальника управління економічної безпеки в СБУ, а до цього в Міністерстві соціальної політики. А як вам резиденція Медведчука не нагадує хонку Януковича? Напишіть нам в коментарях.